מלמעלה. כתוב, אלף פעם יפול צדיק וקם.
Невдача – це завжди подарунок згори, бо сказано, 1000 разів впаде праведник і підніметься.
אין אדם עושה דבר מצווה, אלא
Людина не робить що?
אם כן,
Нічого, як сказано.
בקיצור, צריך לחטוא כל פעם,
Коротше, потрібно грішити щоразу, щоразу помилятися, а потім вже встояти в цьому.
כל פעם לטעות, ואחר כך לעמוד על זה. לא יכול להיות אחרת.
Не може бути інакше.
זאת אומרת, מה זה לטעות? לטעות זה סך הכל אתה מגלה הכלי שלך, איכשהו בצורה יחסית אמיתית, על מנת לקבל, עם כל העמקות שאתה מסוגל לגלות, שאתה מסוגל לסבול, <clears throat> לא פותחים לך יותר מזה.
Що означає помилятися? Помилятися, ти розкриваєш своє клі, яке воно тепер, яким воно істинним є, тобто заради отримання працює, з усією глибиною, яку ти здатний розкрити, витерпіти, не розкривають тобі більш за це.
לפי מדרגה הקודמת, לפי מצב הקודם, מה שהצלחת לעשות, ומה שהצלחת לעשות, נותנים לך עכשיו אפשרות קצת יותר,
Відповідно до попереднього стану, тобі що вдалося колись зробити, а тепер дають тобі можливість трошки більшу, як у будь-якому навчанні, так?
כמו בלימוד בכל מקום, כן? נותנים לך בעיה, לפתור בעיה קצת יותר גדולה.
Так розв'язати задачку більш складнішу, ніж вчора, і так далі.
<coughs> למדרגה יותר גדולה. <coughs>
На більш високому рівні.
וכל פעם, כל המדרגה מתחילה שמגלים לך כלי אמיתי, ואתה מתחיל
І щоразу кожний ступінь починається з лівої лінії. І ти починаєш
לחפש עצות וכוחות ותפילות, איך לצאת ממנה,
так шукати собі пораду, шукати собі ради, і молишся, щоб вийти з цього, відчути Творця чи ні, тікати, втекти від цього чи ні, так далі.
להרגיש את הבורא, לא לברוח מזה, לא, וכן הלאה. ובלי נפילה, אף פעם אין עלייה.
А без падіння ніколи не буде підйому.
אבל נפילה הזאת לא צריכים להיות מוכנים, לא להרגיש אותה מלכתחילה כנפילה, אלא כי היא רק הכלים החלשים.
Але падіння це маємо бути готовими відчути це з самого початку, як падіння це можливо тільки сильними килим.
אם אדם רוצה כך להרגיש, אז הוא גם כן מבין שסך הכל הוא תמיד נתון
Якщо людина бажає так відчути, вона також розуміє, що загалом вона завжди
בשליטת אותו מצב שהוא נמצא, ואין לו ראש ואין לו הרגשה יותר ממה שהוא נמצא באותו מצב.
вона дана в той стан, над яким немає влади.
אני לא יכול לדחוף את הראש שלי ממצב הקודם למצב הבא.
Так, все цей стан. <clears throat> Я не можу перенести свій розум з минулого стану на теперішній.
טיפש רק יכול להגיד, יבוא מה שיבוא, אני כבר חכם, אני כבר יודע, אני כבר בעל ניסיון.
Так, це дурень тако може сказати, хай буде, що буде, я вже знаю, в мене вже досвід приходить.
כי בא מצב חדש, אין לך שום ניסיון, אין לך שום כוח, אין לך כלום.
Бо коли приходить новий стан, немає в тебе ні розуму, ні досвіду, нічого.
הכל חדש.
Все нове на новому етапі.
ואז איך במצב החדש הזה אני יכול להיות באמת
Так як в цьому на новому етапі я можу бути досвідченим і чутливим, і всеможним, так?
בעל ניסיון ובעל הרגשה ובעל יכולת. רק אם הכנתי את החברה שבה יש זיכרון כללי וכוח כללי ותמיכה כללית, ואז איפה שאני לא נופל, הם כמו בית חולים, הם כמו סביבה טובה לאדם החולה, עוזרים, תומכים ומוכנים להחזיק אותי
Тільки завдяки групі, в якій є загальна пам'ять, і загальна сила, і загальна підтримка, тоді, коли я падаю, а вони для мене як лікарня, як оточення добре навколо хворого і так далі, допомагають і готові підтримати мене, постачати мені під час падіння ті речі, яких бракує.
ולספק לי בזמן הנפילה אותם הדברים שחסרים.
זה נקרא שהאדם,
Це називається, що людина готує себе.
לפי זה בודקים עד כמה שהוא מוכן.
Відповідно, і перевіряють людину, наскільки вона готова.
כן. אבל מה זה מכין את עצמו?
Так, але що означає готує себе?
שהוא מוכן שכל המצבים, מה שלא יהיה,
Що коли людина готова з будь-яких станів, які б не були, старатися
להשתמש בראש, בכוח, בזיכרון, במה שיש בחברה.
так силою пам'яті, прагнути до сили, до пам'яті, до всього, що є в групі.
זאת אומרת, בזמן שאני נופל, אני לא עם ראש של הנופל מגיע לחברה ואומר, תביאו לי.
Коли я падаю, я не з
אני רואה שאני נופל ואני מוריד את הראש שלי, ובמקום ראש שלי מעמיד ראש של החברה.
головою того, хто впав, приходжу і кажу, дайте мені допомогу. Ні.
זאת אומרת, המחשבות שלהם, הרצונות שלהם, הערכות שלהם, הערכים,
Замість своєї голови я ставлю голову групи, їхні цінності, так?
הכל אני לוקח מהם, בלי ביקורת.
Все я беру в них, не критикуючи, тому що як я можу їх критикувати, коли я в падінні?
כי איך אני יכול לבקר אותם בזמן שאני בנפילה? אז לפי כל ההכנות האלו, אפשר להגיד על האדם שהוא באמת מוכן.
То за всіми цими підготовками, якщо вони є, можна сказати про людину, що вона готова до виправлення.